Вітаю, шановні 11 клас на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про Чорнобильську катастрофу, а саме, що посприяло її реалізації, який її наслідок і вплив на суспільну свідомість. Почнемо ми з проблем ядерної безпеки УРСР, тому що саме в цьому і криється одна із головних причин Чорнобильської катастрофи. В Україні в добу застою помітно загострились проблеми екології. Виникло це насамперед тим, що на території республіки, вона становила лише 2,7% загальної території СРСР, різко зросли техногенні навантаження, оскільки в Україні було зосереджено майже чверть загальносоюзного промислового та аграрного потенціалу. За оцінкою Ройстона, директора Міжнародного інституту менеджеру навколишнього середовища з Швейцарії, щорічні витрати Україні від погіршення її екологічного стану становлять 15-20% валового національного прибутку і є найбільшим у світі. За оцінкою технологічного бруду на душу населення України, Україна посідає перше місце не тільки серед держав колишньої СРСР, а й всієї Європи. Зона екологічного лиха охопила 15% нашої території. Однією з головних проблем України залишається, звісно, Чорнобиль. Аварія на цій атомній станції стала великим лихом, торкнулася доль мільйонів людей. Економіка зазнала величезних збитків. Досить сказати, що з господарського обігу вилучено близько 190 тисяч гектар землі. Для евакуйованих з Київської та Житомирської областей були збудовані тисячі будинків садибного типу, 1500 квартир, багато об'єктів соціального призначення. Переселенцям були надані допомога в господарському і прибутковому влаштуванні. Це все, ясна річ, необхідно було значні кошти. Крім економічних негараздів, на початку 80-х років в Україні загострилася екологічна ситуація. У 1980 році на території республіки діють 9 енергетичних об'єктів, які давали електроенергію більше, ніж вся дореволюційна Росія. Але кожна з електростанцій мала не зовсім досконале технологічне обладнання, рівень техніки безпеки був не досить високим. Будівництво Чорнобильської атомної електростанції розпочалося в травні 1970 року. Від початку будівельних робіт в місті енергетиків Прип'яті було створено міський відділ управління КГБ при Раді міністрів УРСР по місту Києві та Київській області. Поява структурного підрозділу радянських спецслужб була зумовлена стратегічним статусом новобудови. Об'єкт одразу поставили на особливий контроль радянського керівництва.
Взагалі, перші аварії на ЧАЕС сталися ще в 1978-79 роках, відразу після запуску першого енергоблоку. Були також витоки радіації в 1982, 83, 84 роках. В архіві Комітету державної безпеки містять документи про спорудження Чорнобильської атомної електростанції, її запуску в кінці 70-х років, аварію та ліквідації наслідків. Документи доводять, що від самого початку спорудження цієї атомної електростанції було безліч порушень і крадіжок, будівельно-монтажні роботи були виконані неякісно, технологічна дисципліна порушувалась. Все це врешті-решт призводило до аварії. Наприклад, в звіті КГБ від 17 січня 1979 року ми бачимо таке. На окремих ділянках другого блоку Чорнобильської атомної електростанції зафіксовано факти відходу від проєктів і порушення технології ведення будівельних і монтажних робіт, що може призвести до аварій та нещасних випадків. Тільки від 1983 до 1985 років на станції сталося 5 аварій і 63 відмови обладнання. Останній подібний інцидент перед великою аварією стався в лютому 1986 році. 25 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції мали експериментально зупинити четвертий енергоблок, щоб вивчити можливість використання інерції турбогенератора в разі втрати електроживлення. Попри те, що технічні обставини не відповідали плану випробування, його не скасували. Експеримент почали 26 квітня о 1 годині 23 хвилини. Ситуація вийшла з-під контролю, і о 1 годині 25 хвилин з інтервалом у кілька секунд прогриміло два вибухи. Реактор повністю зруйнувався. Спалахнуло понад 13 вогнищ пожежі. Основні погасили через годину, а повністю ліквідували загорання до 5 ранку 26 квітня. Проте пізніше виникла інтенсивна пожежа в центральному залі четвертого енергоблоку, з яким боролися з використанням вертолітної техніки аж до 10 травня. На момент аварії в приміщенні четвертого енергоблоку перебувало 17 працівників. Під завалами загинув старший оператор реактивного цеху Валерій Ходимчук. В день 26 квітня від опромінення помер наладник Володимир Шишинок. 11 працівників одержали дози опромінення. Від променевої хвороби всі вони померли до 20 травня 1986 року в московській лікарні номер 6. Ще 14 осіб з персоналу станції одержали дози що спричинили променеву хворобу 3 та 4 ступеня. На ліквідаційні роботи відразу кинули військовослужбовців. Першим на місці катастрофи прибули кілька десятків солдат та офіцерів полку цивільної оборони Київського військового округу з приладами радіаційної розвідки, в армійському комплекті дезактивації техніки, мобільний загін хімічних військ та окрема рота радіаційної та хімічної розвідки. Загалом у ліквідаційних роботах брали участь військові хімічних, авіаційних, інженерних, прикордонних родів, медичні частини Міністерства оборони СРСР, цивільної оборони та МВС СРСР. Влітку залучили військових запасу та вільнонайманих. За неповними даними, участь у ліквідації наслідків брало 600 тисяч осіб. Через опромінення багато з них захворіли, деякі померли. Пожежні перебували з голими руками, без жодних засобів захисту, приміром спеціальних ізолюючих протигазів, через що радіоактивні речовини потрапили в дихальні шляхи. Саме вони зупинили ще одну потенційну катастрофу – це водневий вибух. Сумарна активність радіоізотопів, викинутих в повітря після аварії в Чорнобилі, було в 30-40 разів більшою, ніж в Хіросімі. Опромінилось майже 8,5 мільйонів людей. Інформацію про найбільшу техногенну катастрофу в історії людства, спричинену вибухом на четвертому енергоблоці 26 квітня 1986 року, партійно-державне керівництво та спецслужби СРСР відразу віднесли до категорії таємної. В одному з перших повідомлень управління КТБ по місту Києву та області, надісланих до КДБ СРСР 26 квітня, зазначалось таке. З метою недопущення витоку інформації, розповсюдження неправдивих та панічних чуток, організований контроль вихідної кореспонденції, обмежений вихід абонентів на міжнародні лінії зв'язку. Незважаючи на те, вже 27 квітня по обіді почалася евакуація людей з Прип'яті та найближчих сіл. Радянський уряд, а відповідно і найчесніші в лапках в світі ЗМІ, мовчали про те, що сталося. Місто розділили на 5 секторів, кожному призначили відповідальних, працівники штабу обійшли квартири, рекомендували зачиняти вікна, балкони, вимкнути електроприлади, перекрити воду та газ і взяти з собою особисті речі, цінності, документи та продукти харчування на перший час. Інші речі, наприклад, посуд та дитячі іграшки, а також свійських тварин вивозити не дозволяли. Зі спогадів Людмили Харитонової ми бачимо так. Трагічними були прощання з домашніми тваринами – котами, собаками. Кицьки витягували хвости, заглядали в очі людям, нявчили, собаки вили, прориваючись до автобусів. Але брати тварин категорично заборонялося. В них була дуже радіоактивна шерсть.
Аби зменшити кількість багажу та не викликати ажіотаж, людям сказали, що за 3 дні вони зможуть повернутися додому. О 13:50 жителі зібралися біля під'їздів будинків і від 14 почали прямувати автобуси. І вже в 16:30 евакуацію населення з міста закінчили. Вивезли 44,5 тисяч осіб. У Прип'яті залишилось лише 5 тисяч, які були залучені до невідкладних робіт. Увечері 1 травня вітер з Чорнобиля повернув на Київ. У місті почало стрімко підвищуватись радіаційний фон. За наполяганням Горбачова, котрий погрожував Щербицькому виключення з партії, відбулася першотравнева демонстрація, хоча рівень радіації в місті значно перевищував норму і зростав. Маючи досвід замовчування фактів техногенних катастроф, які періодично відбувалися в Радянському Союзі, влада планувала й цього разу приховати інформацію. Проблемою для них стало те, що масштаб катастрофи був незрівнянно більший. В повітрі відбувся викид 50 мільйонів кюрі радіоактивних речовин. До того ж, ЧАЕС розташовувалась в європейській частині Союзу, вітер погнав викиди через Білорусь, Литву, на Швецію та Фінляндію і далі. Відтак Швеція першою відреагувала на підвищення рівня радіації в повітрі і вимагала від радянського уряду пояснень. Приховати факт аварії було неможливо в умовах назріваючого міжнародного скандалу. Тому КДБ в Києві починає отримувати від Москви вказівки, що саме можна і треба говорити про аварію на ЧАЕС як для внутрішнього споживача, так і для західного. Серед причин наголошувалось виключно на людському факторі. Натомість технологічні та конструкторські недоліки замовчувалися. Новина про події на ЧАЕС стала топовою в західних та американських ЗМІ. Експерти з ЦРУ 29 квітня 1986 року підготували звіт про подію на ЧАЕС, де назвали її найстрашнішою ядерною катастрофою в історії і наголосили, що чутки про тисячі загиблих та постраждалих в різний спосіб від аварії не безпідставні. Того ж дня адміністрація американського президента Рейгана запропонувала допомогу радянському дипломату, який прибув до Держдепу для обговорення питання ядерного озброєння. 30 квітня Рональд Рейган отримав повідомлення від Михайла Горбачова. 30 квітня в Москві для іноземних послів відбувся брифінг першого заступника міністра закордонних справ СРСР Анатолія Ковальова щодо подій на Чорнобильській АЕС. Загальна риторика полягала в тому, що усе не так страшно, як це намагається представити західна преса, після чого міністри закордонних справ республік отримали інструкції та роз'яснення стосовно інформування представниками місцевої влади іноземців про аварію.
Основні тези зводились до того, що здоров'ю нічого не загрожує, а завдання полягало в недопущенні виїзду хворих людей, що не залишили б нашим ворогам шансів для використання випадкових інцидентів в антирадянських цілях. Інформаційна політика в перші тижні після катастрофи посіяла на недовіру до влади. Вона разом з центральною та республіканською пресою, телебаченням зберігали мовчання про аварію, аж допоки про неї почали говорити за кордоном, і стало зрозумілим, що приховати аварію неможливо. Отже, перше в СРСР офіційне повідомлення під тиском міжнародної спільноти було зроблено аж 28 квітня. Тоді головна телевізійна програма новин «Время» о 21 годині лаконічно повідомила: на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. Пошкоджено один з атомних реакторів. Вживаються заходи щодо ліквідації наслідків аварії. Постраждалим надається допомога. Створено урядову комісію. Зрозуміти справжні масштаби трагедії з цього повідомлення було важко. Так само вкрай скупим на подробиці було перше повідомлення українських ЗМІ. Наприклад, газета «Правда України» 29 квітня 1986 року на третій шпальті розмістила повідомлення Ради міністрів СРСР, яку ви бачите зараз перед собою. Перші поради щодо самозахисту людей від впливу радіації з'явилися в «Правді України» 9 травня. Стаття «Рекомендовані заходи з безпеки» переписувала радіоінтерв'ю із тодішнім міністром охорони здоров'я, в якому йшлося: головний наш ворог – пил, який, можливо, носій радіоактивних речовин. В останні дні на вулицях та у дворах стало менше дітей, що грають. І це правильно, хоча прямої небезпеки опромінення сьогодні практично немає. Давайте будемо берегти їх у першу чергу від пилу. Генеральний секретар ЦК КПРС Михайло Горбачов звернувся щодо аварії на Чорнобильській АЕС 14 травня 1986 року. Наступного дня заяву Михайла Горбачова передрукували в українських виданнях. Ви бачите цю заяву, можете зупинити і її прочитати. І логічне питання, а хто ж винен? Москва чи Київ? Чия ж головна відповідальність цієї аварії? Чорнобильська АЕС підпорядковувалась Москві. Тож центральне керівництво фактично усунуло республіканське від активної участі в подоланні аварійної ситуації. Всі рішення приймалися в Москві або погоджувалися з нею. Так, в другій половині дня, 26 квітня, створили комісію Ради міністрів СРСР на чолі з заступником голови Ради міністрів СРСР Борисом Щербиною, і вона розпочала засідати безпосередньо в зоні катастрофи. Комісія мала оцінити масштаби аварії та визначити першочергові кроки з ліквідації Представником від України в її роботі був заступник голови Ради міністрів Республіки Микола Ніколаєв.
29 квітня в Москві, знову ж таки, сформувала оперативну групу Політбюро ЦК КПРС для координації зусиль в мінімізації аварії. Керував нею голова Ради міністрів СРСР Микола Рижиков. А з квітня 1986 року до січня 1988 група провела 40 засідань. В Україні оперативну групу створили також, але на наступний день, 30 квітня 1986 року, група мала щоранку до 10 години інформувати ЦК КПУ та Раду міністрів УРСР про ситуацію на ЧАЕС і хід ліквідації наслідків аварії. 3 травня запрацювала оперативна група Політбюро ЦК Компартії України. Документи оперативної групи Політбюро свідчать, що Кремль усунув від активної участі у подоланні аварійної ситуації безпосередньо на Чорнобильській АЕС керівництва УРСР. Директор Чорнобильської АЕС Віктор Брюханов, головний інженер Микола Фомін, його заступник Анатолій Дятлов, начальник зміни Борис Рогожкін, начальник реактивного центру номер 2 Олександр Коваленко та інспектор Держатомнагляду Юрій Лаушкін були притягнуті до кримінальної відповідальності за статтею 220 Кримінального кодексу УРСР порушення правил підприємства та у вибухонебезпечних цехах, статті 165 Кримінального кодексу УРСР зловживання владою або службовим становищем і статті 167 недбальство. В серпні 1986 року було заарештовано Брюханова і Фоміна. Дятлов був заарештований в грудні 1986 року. За місяць до цього він був виписаний з лікарні в Москві, де півроку пролежав з ранами, що не гоїлися на ногах і що були наслідком опромінення під час аварії, і отримав інвалідність другої групи. Ну і 7 липня 1987 року Верховний суд СРСР розпочав розгляд цієї кримінальної справи на першій інстанції на виїзному засіданні у будинку культури міста Чорнобиль. Брюханов, Фомін та Дятлов визнали себе винними частково. Фомін після аварії відчував серйозні психологічні проблеми і намагався накласти на себе руки в слідчому ізоляторі. Найбільш активно заперечував звинувачення Дятлів. Він стверджував, що дії персоналу в жодному разі не могли призвести до вибуху реактора, якби не його конструктивні особливості. Проте експерти, які виступили на суді, підтвердивши деякі недоліки реактора, стверджували, що до аварії вони могли призвести тільки при помилках у роботі обслуговуючого персоналу. За процес взагалі тривав близько 18 днів. Дятлов, Фомін та Брюханов були засуджені до 10 років позбавлення волі, Рогожкін до 5, Коваленко до 3, Лаушкін до 2 років позбавлення волі. Фомін в 88 році був переведений до психіатричної лікарні, звідси в 90-му році звільнений. Брюханов був умовно достроково звільнений в 91-му році. Дятлов також звільнили за станом здоров'я в 91-му році. Разом із тим керівництво УРСР навіть володіючи інформацією про реальну загрозу для життя і здоров'я людей, беззаперечно виконував некомпетентні вказівки Москви. 11 лютого 1992 року Генеральна прокуратура України вже за результатом розслідування Тимчасової депутатської комісії Верховної Ради УРСР відкрила кримінальну справу за частиною 2 статті 165 «Зловживання владою чи службовим становищем». Вищих посадових осіб, члена першого секретаря ЦК КПУ Володимира Щербицького, голову Ради міністрів України Олександра Ляшка, голову Президії Верховної Ради Валентину Шевченко, міністра охорони здоров'я Анатолія Романенко було звинувачено в фальсифікації реального рівня іонізуючого випромінення в зоні аварії на Чорнобильській АЕС, що призвело до масового переопромінення персоналу станції, ліквідаторів наслідків аварії та мешканців зони, уражених радіацією. Слідство дійшло висновку, про їх вину, але через смерть Щербицького і закінчення терміну притягнення до кримінальної відповідальності справу закрили. Екологічні наслідки Чорнобильської катастрофи оцінити важко. Від аварії постраждало приблизно 1/12 території республіки, відбулося небачене забруднення біосфери, в Україні з'явилась 30-кілометрова зона відчуження, життя в якій без ризику для здоров'я неможливо. Обов'язковому відселенню підлягали 92, а добровільному 835 населених пунктів. Перші 9 років після аварії 125 тисяч учасників ліквідації її наслідків померли від хвороб, пов'язаних з радіаційним опроміненням. Усього постраждалими від Чорнобильської катастрофи у республіці вважаються 3,5 мільйонів осіб, серед яких понад 1 мільйон дітей. Внаслідок аварії у біосферу потрапило 450 видів небезпечних для всього живого радіоактивних речовин, руйнівний вплив який на генофонд українського народу впливатиме декілька століть. Чорнобильська катастрофа стала одним з каталізаторів майбутнього розпаду СРСР. Аварія стала тією останньою краплею, яка переповнила чашу людського терпіння. Приховування владою правди про факт катастрофи та її наслідки, брак інформації про заходи безпеки і недостатня допомога потерпілим похитнула віру в цінності комуністичних ідей навіть найбільш лояльних і прихильників. Крім того, спроби Москви приховати правду про катастрофу та її наслідки посилили опозиційно-національно-демократичний рух в Україні, до його участі долучились екологи, Активісти боротьби проти забруднення навколишнього середовища. В багатьох регіонах України почали виходити на акції протесту проти будівництва нових і експлуатації старих атомних електростанцій, відповідні публікації в пресі з'явилися. Перші громадські організації формували саме навколо теми аварії на Чорнобильській АЕС, хоч як протистояла КГБ. 26 квітня 1988 року в Києві відбулася перша несанкціонована демонстрація під гаслами «Геть АЕС з України», «Не хочемо мертвих зон», АЕС на референдум, промисловість, землю і воду під екологічний контроль і інше. Чорнобиль також остаточно підірвав економічні підвалини Радянського Союзу. Після аварії на четвертому енергоблоці робота електростанції була припинена з причин небезпечних радіаційних обставин. Проте вже в жовтні 1986 року, після масштабних робіт з дезактивації території і спорудження саркофага, перший та другий енергоблоки були знову уведені в дію. У грудні 1987 року відновлено було роботу третього. В 1991 році на другому енергоблоці спалахнула пожежа, і в жовтні цього року реактор повністю виведений з експлуатації. В грудні 1995 року було підписано меморандум про взаєморозуміння між урядом України і урядами країн Великої Сімки і Комісії Європейського Союзу, згідно з яким почалась розробка програми повного закриття станції до 2000 року. Ну і 15 грудня 2000 року назавжди була зупинений реактор останнього третього енергоблока. Саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, що вибухнув, поступово руйнується. Небезпека в разі його обвалення в основному визначається тим, як багато радіоактивних речовин перебуває всередині. За офіційними даними, ця цифра сягає 95% від тієї кількості, яка була на мить аварії. Якщо ця оцінка правильна, то руйнування укриття може призвести до великих викидів. Новий Чорнобильський саркофаг почали споруджувати в 2012 році і здали в експлуатацію в 2019 році. І він має гарантувати безпеку покриття на ЧАЕС до 2120 року. Домашнє завдання є тут. Можете подивитися ще й серіал від HBO «Чорнобиль», якщо у вас на це є час. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.